Швидко потрапити до лікаря або на лікування в Німеччині, можливо, хтось не знає, але от там на моєму фоні лікарня. Якщо ти хочеш потрапити до лікаря в Німеччині, тобі треба прийти. А зробити термін, тобто вибрати дату, коли ти зможеш до нього прийти, дочекатися інколи це буває місяці, два і три. Ти приходиш і вже скоріше за все, твої проблеми бо ти Виздрі, одужав і так далі. І в таких випадках треба дуже швиденько потрапити до лікаря. Значить, перший варіант, якщо тобі не важливо до якого спеціаліста, отак приходиш в лікарню, де амбуланс. Ну, типа, швидка. Сидиш, чекаєш, все, тебе приймають. Головне вибори лікарню, де ну, дуже широкий профіль. Тобто я в цій лікарні взагалі лежав, лікувався, і я знаю, що тут є спеціалісти, всі, які мені зараз допоможуть. Я там захворів. Це варіант перший. Я, до речі, зараз покажу, як воно все відбувається. Другий варіант: якщо тобі треба до певного спеціаліста, от саме твій доктор тобі треба, приходиш до нього в клініку, кажеш: мені треба не термін, мені треба там, не попін, мені потрібно. А мені, значить, терміново треба. У мене ургентна ситуація. Приймайте мене зараз. І коли вони чують про генну ситуацію, тебе або прямо зараз приймають, як тільки кабінет з'являється, або в цей же день ну, на протязі дня тебе приймають. Воно там стоїть дорожче і так далі, але це ж все страхова оплачує. Головне, щоб тебе зі страховою компанією було все добре. Далі, ще є третій варіант. Ну, бо це ж я, слава Богу, машина є, я можу сам приїхати зараз в лікарню. Якщо тобі погано, ти не можеш приїхати десь далеко, викликаєш швидку собі. Ну, в принципі, ось так. От такі три варіанти: в лікарню в амбуланс. Приходиш до доктора, каже, ургентна ситуація терміново, бо викликаєш швидку. І вони тебе можуть або на місці полікувати, або відвезти знову ж таки в лікарню. А зараз я покажу, що тут, як тут до чого, як відбувається як процедура саме з тим моментом, коли ти сам приходиш в лікарню. Поїхали. В великою перевагою є те, що ти можеш сюди прийти і вночі. Так само швидка. До лікаря до свого, ти вночі не потрапиш, жодна тільки в день. Значить, просидів я там в черзі годину, бачу дуже багато людей, щось руки, ноги всіх поламані. І ще треба було довго сидіти. Тобто там черга вже навіть з ургентних, так скажемо. І я прийняв рішення, ні, просто треба йти зараз до спеціаліста. І як як ургентний пацієнт там спробують пробратися, глянемо, як воно зараз працює. А в таких лікарнях, значить, є два легка, якщо такі дитин в лікарні, треба їхати або вдень, або ввечері. Ну, рано-рано, типу, вранці, або пізно ввечері. Тоді 15-20 хвилин не приймають, бо мало народу. Або треба їхати за місто в лікарню. Чого я не поїхав? Не знаю. Просто я тут лікувався, лікарні лежав. Вони я її дуже добре знаю. На машині Ще треба в натурі було десь за місто поїхати, і тут ну, там ж народу менше швидше прийняв. Прийшов пракці, тут є черга, тут є терміни. Вони кажуть, тільки через місяць ви можете прийти і так далі. Я кажу, в мене варитна ситуація, пояснив. Вони кажуть, все, добре, зараз приймемо. Сижу, чекаю. Я думаю, 10-15 хвилин мене приймуть. Дивіться, як тут кров треба здавати. Такий, крісло. Підсумуємо, все мені вдалося, як я пішов в звичайну клініку в прасіс. Прийшов, кажу, ургентна ситуація, мені терміни треба, мені треба зараз, вони прийняли. Я швиденько все зробив.